Добрий день, шановні учні восьмих класів. Урок української літератури. Тема уроку із сучасної української поезії. Іван Малкович. Філософські мотиви поезії Івана Малковича «З янголом на плечі» і поезії «З нічних молитов». Мета та завдання уроку: ознайомитися із життям і творчістю сучасного поета Івана Малковича, здійснити ідейно-художній аналіз його поезії, з'ясувати її спрямованість, пояснити символічність образів поезії, повторити відомості з теорії літератури, поняття балада, верлібр, удосконалювати вміння виразно читати поетичні твори, розвивати естетичне відчуття і смак, пам'ять, увагу, уміння робити висновки та узагальнення, висловлювати власні думки, виховувати почуття любові до поетичного слова, пошани до творчої спадщини Івана Малковича, поваги до рідних та близьких людей. Сьогоднішнє знайомство у нас з людиною, яка започаткувала першу приватну друкарню у перші роки незалежності України, лише тому, цитата, бо хотів, щоб перший буквар його сина починався не зі слова «акула» чи «автобус», як це було раніше, а зі слова «ангел». Іван Малкович народився десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Березові Нижньому Косівського району на Івано-Франківщині в сім'ї Антося Малковича та Юлії Малкович. Родина належить до нащадків галицької околичної шляхти. Після закінчення школи в Нижньому Березові навчався на скрипковому відділенні Івано-Франківського музичного училища імені Січинського. Ще дев'ятнадцятирічним юнаком на всеукраїнському літературному семінарі в Ірпені таємним голосуванням кількох сотень літераторів Малковича було обрано найкращим молодим поетом. Увесь літературний Ірпінь кілька днів величав мене королевичем молодих, пише Малкович. Публікацію його першої книги «Білий камінь» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відстоювала легендарна українська поетеса Ліна Костенко, яка назвала поета найніжнішою скрипкою України. Іван Малкович – редактор, упорядник, автор та перекладач кількох десятків книжок для дітей.
Це людина, маніакально віддана ідеї, особливо якісної української книги. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року власник, директор і головний редактор першого приватного, на початках виключно дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». дві тисячі тринадцятий рік. У серії «Українська поетична антологія» вийшла поетична збірка Івана Малковича під назвою «Подорожник з новими віршами» видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Вірші Івана Малковича перекладено англійською, німецькою, італійською, російською, польською, бенгальською, Індія, литовською, норвезькою, грузинською, словацькою та словенською мовами. У дві тисячі четвертому році став кавалером Міжнародного ордена усмішки, удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка дві тисячі сімнадцятого року за книгу поезії «Подорожник з новими віршами». Тому розглянемо е, поезію Малковича «З янголом на плечі». Краєм світу уночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча. Іван Малкович визначив жанр свого твору як старосвітська балада. Давайте з вами дослідимо, які риси жанру наявні в поезії, і складемо інформаційне гроно. Згадуємо, балада – це невеликий за розміром ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему. У ньому, як правило, розповідається про щось незвичайне, виняткове або героїчне. Реальне часто поєднується з фантастичним. Поезія із янголом на плечі. Що для неї характерно? Невеликий обсяг, ліроепічний твір, казково-фантастичний зміст, драматичний напружений сюжет, в основі легенда про ангела-охоронця. Давайте з вами спробуємо створити асоціативний кущ образи поезії. Подорожній, янгол, свіча, маятник, ірод, вітер.
Які ж художні засоби, які поглиблюють значення образів поезії, ми бачимо? Спробуємо заповнити таблицю, наводячи приклади з тексту. Тому, будь ласка, шановні учні, текст перед вами. Спробуємо заповнити ось цю табличку художніми засобами. Подорожній, янгол, свіча, маятник, вітер, ірод. Записуємо епітети, метафори, символи, порівняння. Попрацювали, записали і з поезії у нас ось така утворилась табличка. Подорожній, гарячі вуста, епітет, бреде самотньо, метафора, порівняння йде лелійно, як дитя. Янгол, метафора, стогне ледь живий, символ, охоронець, свіча, символ надії, маятник, швидкоплинний час, символ швидкоплинного часу, вітер, символ труднощів, лиха. Ось така табличка у вас вийде. Спробуємо визначити тему, основну ідею поезії. Тема – зображення ліричного героя, якого ангел на плечі намагається уберегти від зла, жорстокості, лиха. Ідея возвеличення янгола, який є оберегом кожної людини. Основна думка – усім нам в житті потрібна підтримка і захист. Треба бути добрим, а не злим. І ще одна поезія Івана Малковича – це поезія з нічних молитов. Господи, літа стебельце, всели до самітніх душ, дай кожному звити кубельце і не поруш. Хай кожен в цім світі спасеться, хай світить за темних круч, довкола кожного серця віри твоєї обруч. Поняття молитва – це звернення віруючого до Бога, богів, інших надприродних або асоційованим з Богом істот. Молитва часто приймає вид поклоніння, вихваляння, прохання чи просто викладу своїх думок. Молитва також часто приймає форми обряду. Наскільки молитва несумісна з ненавистю чи неприязню до ближніх, настільки ж вона тісно пов'язана з любов'ю і співчуттям, які теж є її плодами. Молитва веде до повного преображення всієї людини, її кардинальній переміні до кращого. Серед плодів молитви називають простоту, любов, смирення, терпіння і незлобивість.
Пояснимо символічне значення образів. Стебельце літа. Вселити до самітніх душ, тобто це паросток надії, тепла, сонця, настрою, денного світла, любові, пахощів квітів, співів солов'я. Кубельце звити, тобто власний дім, прихисток, де рідні люди, де підтримують, зрозуміють і приймуть таким, як є. Темні кручі – це життєві перипетії, перешкоди, хвороби, негаразди. Обруч віри довкола серця – це захисне коло, добробут, впевненості у виживанні. Тобто ось такий аналіз наших поезій, так, наших прочитаних поезій. Тому пропоную вам подумати на сьогоднішньому уроці, над чим ви задумалися, що ви відчули, читаючи поезії, і що ви для себе зрозуміли. Вашим домашнім завданням є виразно читати та аналізувати поезії Івана Малковича, це сторінка підручника сто тридцять два сто тридцять три, скласти сенкан зі словами «життя», «радість», «янгол», за бажанням вивчити одну з поезій на пам'ять і підготуватися до контрольної роботи з теми «Світ української поезії». Сюди входить творчість Сосюри, Підпалого, Голобородька, Герасим'юка та Малковича. Тому дякую всім за прослуховування уроку. До побачення, до наступних зустрічей.